Вправа двісті дев'ять. Шкільна бібліотека отримала дев'яносто два підручники з історії України, сто тридцять сім підручників з математики і п'ятдесят два словники. Склади числовий вираз для обчислення всієї кількості книжок, що надійшли в бібліотеку. Обчисли значення цього виразу. Ну що ж, давайте будемо думати, як це зробити. Спочатку нам треба записати вираз. Який вираз нам дасть загальну кількість книжок, які є в бібліотеці. Якщо у нас є дев'яносто два підручники з історії, то ми пишемо тоді вираз такий. дев'яносто два, далі плюс сто тридцять сім у нас є підручників з математики, пишемо плюс сто тридцять сім, ну а потім ще п'ятдесят два словники, пишемо плюс п'ятдесят два. Власне, це і буде цей вираз, що нас запитують. Нам іще кажуть, обчисли значення цього виразу. Ну то пишемо, який буде результат суми. Це дорівнює. Можна згрупувати, але це особливо нам сильно не допоможе. Можна стовпчик додати, як завгодно. Наприклад, давайте просто стовпчик додамо. дев'яносто два. Далі плюс сто тридцять сім і плюс п'ятдесят два. Записуємо, що знаходимо суму. два плюс два – чотири, плюс сім – одинадцять, один пишемо одиничку старший розряд, дев'ять плюс один – десять, плюс три – тринадцять, плюс п'ять – вісімнадцять, вісім пишемо одиничку старший розряд, один плюс один – це два. Отже, вийде двісті вісімдесят один, двісті вісімдесят один. Тобто це у нас ми обчислили значення цього виразу, і він нам дає кількість книжок. Тобто двісті вісімдесят одна, пишемо книжка. Книжка. Так, є. Ну, а тепер пишемо відповідь. Відповідь. Перше, нас запитували, склади числовий вираз. Ось числовий вираз, переписуємо дев'яносто два плюс сто тридцять сім плюс п'ятдесят два. Склали. Далі обчисли значення цього виразу. Ми обчислили, пишемо двісті вісімдесят одна книжка. Ну що ж, ось така проста задача. На цьому вправу завершено.